Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Ірини. Подивимося, що вона прислала. Тут в пакетиках розсипані намистини різної якості, різних кольорів. Тут мікс різних прирізних намистин, такі і великі. Браслетик аметистовий, імітація перлин браслетики. Тут така біжутерія, можливо, на детальки. Барочні перлини з гірським кришталем, гранат крихта, мушля каурі, таке намисто з імітації перлин, скло, скло, гематит і таке рожеве намисто. Іду, запитую Ірини побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Прикраси для Ірини готові. Подивимося, що я зробила. З гранатового зробила такі дві подружки. Гранат було три низочки. Я їх і посортувала так за розмірами, тому що були більші, не такі вже зовсім кривенькі були, середні і найменші. Зробила одну низочку і подивилася, що ще залишається. Зробила другу низочку. Гранат на піни і використала два перлинові браслети з більшими намистинками і з меншими. Дала матову гематитову для цікавості, яскравості і на закінчення замочок, гачок. Вийшло дві подружки, можна разом, можна окремо. Вийшло дуже дорого, багато. Із таких був браслетик аметистовий, і Ірина попросила десь його прилаштувати. Ну, так як браслетик це дуже мало, значить треба було вибрати якісь намистини такі, щоб можна було до нього прилаштувати. І я вибрала такі синьо-фіолетові великі намистини і вже решту посортувала, як там мені виходило з тої кількості і наявності. Браслет аметистовий крихту я на піни посадила і дала як роздільні між великими намистинами. На великі намистини такі шапочки, на зменшення позбирали, на закінчення такі чорні намистинки. Із мушлі каурі зробила таке кольє.
Додала зелених намистинок, щоб було трошки цікавіше, і білі як основу. Каурі на кілечко наділа і на кожну намистинку дала шапочки. Ну, таке склалося кольє на закінчення замочок. Із дрібненьких намистин я вирішила поєднати з перлинками і гематитом позолоченим. Розділила, там були червоні і сині. Я так і планувала червоні і сині, але коли я додала ще перлинки, я передумала. Багато хто догадається, чому. Тому я червоні забрала, залишила тільки білі, сині з перлинками, а червоне зробила як просто окреме намистечко, дуже таке ніжне і гарне. На сині дала намистинки з гематиту і перлинки такі круглі. А щоб другу ниточку зробити, то дала композицію з трьох намистин перлинок. Ну і одну зовсім з перлинок із гематитом. Закінчення замочок з ланцюжком. А до червоних дала також перлинку з гематитом. Із намистинок перлинок таких барочних, так як воно було складено, воно не мало вигляду презентабельного. І я вирішила поєднати з чеськими намистинами з покриттям АБ, поскладала їх по всій довжині, дала роздільні бісеринки золоті і такі ронделі позолочені. Закінчення замочок з ланцюжком, зробила три ниточки. Коли вони такі перекручені, вони гарно виглядають. Ну, намисто вийшло таке шикарне. Із намистин малинового кольору, воно досить було таке яскраве. Я вирішила поєднати ці два намиста. Отакий металік і малинові. І тут малиновий колір приглушився сірим і виглядає досить таки цікаве намисто. Фурнітури я тут не давала, тому що намистини металік, вони самі по собі вже додають того срібного блиску. Закінчення замочок з ланцюжком.
Дуже також гарне вийшло. Із чорних намистин зробила дві подружки. Додала позолочені гематитові кубики і між кожну намистинку бісеринку, тому що пласкі основи. На закінчення замочок. Із таких намистин бензинового покриття, вони пласкі, і я додала такі ж самі пласкі хрестики гематитові позолочені. На закінчення гачок. Вийшло таке намисто. Із купки різнокаліберних намистин в пакетику мені в око припала одна намистина. І я від неї і відштовхнулася. Її не видно, я вам зараз її покажу. Ось вона, аж в самому низу. Досить така цікава намистина. І я вирішила з нею щось зробити. Тоді позбирала все, що сюди підходить, щоб зробити сутуар. І такі блакитні намистини з покриттям АБ, вони ідеально сюди підійшли, я зробила такі їжачки. Такі чорні пласкі намистини і їжачки між кожною. Такі дерев'яні з дуже таким цікавим малюнком. Також самого, бачите, кольору. Ще дві такі були намистини з подібним кольором. Ну і на закінчення вже чорні пласкі намистини. Вийшов такий сутуар. Колечко відкривається, можна без нього, можна щось додати інше, але ця намистина цікава. Із червоних також зробила сутуар. Намистин було достатньо. Посортувала по розмірах. Одна була непарна, і ці всі три були непарні, тому вони пішли на підвіску і такою ручкою тримаються. Така підвісочка. Ну, а решту на піни.
З шапочками. На закінчення ще дала таку розкручуючу детальку. І ще в кінці вирішила ще зібрати одне намистечко біло-бірюзове. Були такі бірюзові намистинки і ще залишилися білі, ті, що я давала до мушлі. Дала я шапочки, роздільні бірюзові намистинки між білими. Ну і на закінчення вже всі бірюзові. Тут дала такі маленькі, тому що у цих перлинових дуже великі отвори. Крімпи топилися до них. І замочок. Отаке літнє намистечко. Це все, що я зробила. Гарного вам перегляду і до наступних відео.